Ось побачили об'яву. Зачинено сьогодні. Їм на Пасху чомусь. І от ось тут розписання, які служби, коли поставлю на заставку, щоб могли побачити, щоб в якийсь другий день приїхати на службу. Ось такий хрести, ну це не кладовище, а ось сам храм, мабуть, теж зачинений. Зараз підемо подивимося. Ось тут як гарно. Все розквітає, але сестра їхала за свяченими хрестиками дітям придбати, а тут зачинено. Ось так от буває.